Друзі, всім привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Займаюсь орхідеями у коридорі на вікні. Ви знаєте, що тут переважно у мене орхідеї, ну, реанімашками їх вже важко назвати. Стояли вони тут, поки були реанімашками, зараз вони в ідеальному майже стані. Також стоять у мене орхідеї із втратою точки росту, від яких я чекаю діток, наприклад, як ось ця подарована орхідея Art Novo, яка повинна бути була метеликом, але ви знаєте, що в цієї орхідеї була дітка, і як у дорослої орхідеї, якої точка росту, бачите, згнила, листочки, мабуть, 2 чи 4, які були, ну, одним словом, верхівка, яка була тут, вона прогнила, відпала. Також у цієї орхідеї була дітка, яка також цвіла, але у неї також була гниль. Ось таку орхідею в такому стані я і отримала. Діточку я швиденько зрізала, бачите, залишилися її два сухенькі цвітоноси. А цей цвітоносик, яким квітла мама, сьогодні зрізала. У неї, до речі, є ось такі хороші повітряні корінчики, також хороші корінчики всередині, тож дуже чекаю діточку від цього метелика Art Novo. Ну, а це у мене орхідея Cleveland, яку я купувала реанімашкою. Вона була від цвіташка, в моїх домашніх умовах ще не квітла. Довгий час я її виходжувала і нарешті ось досягла такого результату. Нарешті я змогла підібрати ті ґрунти, які їй стали до вподоби, хоча, ну, знаєте, нічого такого особливого і не робила. Як завжди, на низ я насипала керамзит, потім моя кора, ось тут зверху трошечки моху. Єдине, що зробила, ось ці отвори. І ось так стоїть у мене в цьому кашпо водичка. Ось так я ставлю дану орхідею. І погляньте, такі зараз відбуваються результати з цією орхідеєю. Тургор, друзі, повернувся. Тургор у цієї орхідеї був взагалі ніякий, листочки висіли. Зараз погляньте, вони веселі, вони підняті всі, хоча висіли ось так. Ну, ви знаєте, коли орхідея втрачає тургор, як висять у неї листочки. Ось це такі пожмякані листочки, ну, маленькі. Це через те, що орхідея відновлювала кореневу систему. Вони ось такі були малесенькі, плюс трошки, мабуть, вони опік отримали, якщо добре пам'ятаю. Але це вже було так давно, що я навіть забула. І ось зовсім недавно орхідея випустила цей молоденький листочок, він вже просто росте ідеальним, звісно, набагато більшим за ось ці два попередні. Ось тут у нас корінчик повітряний. І я ось тут, друзі, Побачила цвітонос. Але, друзі, мені здається, що він трошки підросте, потім я його зріжу. Ви знаєте, чому я так зроблю, бо мені хочеться більше корінчиків, і щоб ця орхідея стала більш міцнішою. Тому я жертвую цвітінням, але віддаю перевагу міцним, здоровим орхідеям. Так як, друзі, я почала роботу без вас, тут у мене такий відбувається хаос, все стоїть на підлозі. Зараз вам буду розповідати, що буду робити далі. Ось тут у мене тепленька водичка із універсальним добривом. Формула НПК даного добрива 20-20-20. Саме тому воно і називається універсальне. Тут приблизно у мене літрів 4 водички. Як я вже сказала, водичка тепла. Цим добривом у мене будуть поливатися всі орхідеї. І нарешті, друзі, я прикупила мій улюблений Магнікур. Вирвалась була днями в місто. Купила його 180 гривень, друзі, ось така пляшечка, але цей препарат був і дорожчий, але я його саме купила там, де знаю, що дійсно це не підробка, це ліцензований препарат. І я сміливо можу використовувати його для своїх орхідей. Але, друзі, звісно, цей препарат не з дешевих. Ось така маленька пляшечка, повторюсь, 180 гривень, а знаходила місцями, де він 220, 250, 260 гривень. І не дивлячись на те, що колекція у мене велика, я можу спокійно трошки зекономити цього препарату. Я його буду додавати не в поливочну воду, а буду додавати його в таку ось пляшечку невеличку. Тут, мабуть, трошки менше літра водички, також тепла. Я цей препарат відміряю, додам ось до цієї водички в пляшечку і просто буду оприскувати по листу. Ось так, друзі, я буду робити з усією своєю колекцією, так і, як я вже сказала, і економія препарата, і вчасно буде виконана обробка моєї колекції від різних гнилей та захворювань. Заодно ми цим чудовим препаратом, як Магнікур, будемо зміцнювати імунну систему у моїх орхідей. Користуюсь ним вже, друзі, не один рік, навіть показувала вам результати від цього препарату. Також розповідала вам, що мої орхідеї дуже рідко хворіють. І, на мою думку, я зробила такі висновки саме через те, що я роблю такі профілактичні обробки весна-осінь ось цим препаратом.
У моїх орхідей імунна система зміцнена, і вони дуже-дуже рідко у мене хворіють. І так, друзі, дивіться. Ось налила я у цей мірний стаканчик ось стільки препарату. Бачите, на 1 літр потрібно використовувати 2,5 мл ось цього препарату Магнікур. Я взяла трошки менше, тому що у мене тут менше водички, ніж літр. Я вливаю цей препарат, бачите, як він розходиться у воді. Ось. А ось цей стаканчик ось так сполосну. Самі розумієте, хороший препарат і нічого, як кажуть, добру пропадати. Все, пляшечку закрутила, нехай трошки препарат ось так розійдеться у воді, а я буду поки що поливати орхідеї. Якщо буде щось цікавеньке, обов'язково вам буду показувати і розказувати. Хочу вам показати діточку орхідеї, це мультифлора. Одну діточку я вже від'єднувала із цього пеньочка, вона вже досить таких гарних розмірів. Якщо чесно, як вона квітне, я вже навіть не пам'ятаю. А це вже друга діточка, яка виросла на цьому пеньочку. Вона розвивається дуже гарно та швидко. Ось всередині росте ще один молоденький листочок, також корінчики в активному рості. Ну, і така красива діточка. Обов'язково, коли зацвіте орхідея, і ми дізнаємося, що це за сорт. Ось цю діточку, коли я вже від'єднаю з цього пеньочка, тому що, ну, стан вже цього пеньочка такий не дуже. Знаєте, дай Бог, щоб у нього вистачило сил доростити ось цю діточку, і потім пеньочок можна буде вже сміливо викидувати. Ну, а цю діточку можна буде при нагоді або комусь продати, або обмінятися, чи подарувати, чи залишити собі. Ну, про це ми дізнаємося тоді, коли хтось із цих діточок перший зацвіте. Як я вже сказала, ми дізнаємося, як квітне ця мультифлора. А ось це вже, друзі, інша орхідея, у якої цвітонос із точки росту, на якій зараз активно ростуть та розвиваються одразу дві красиві діточки. Погляньте, які класні листочки, блискучі. Я вже полила дану орхідею, протерла всім листочки. Ось так вони гарно виблискують. А сорт цієї орхідеї називається Клеопатра. Це один із сортів Клеопатри.
Дуже така цікава. Фото, якщо знайду, тому що квітла вона у мене один раз, але квіти протримала недовго. Я бачила, що орхідея не витягує цвітіння, і квіти ось ці орхідеї зрізала. Але десь повинна бути у мене фотографія, як квітне саме ця <clears throat> Клеопатра, і покажу також вам. А ось це, друзі, та орхідея, яку я зовсім недавно купила по оцінці. Досить такий цікавий сорт, назву я так і не знайшла. Пам'ятаєте, вона дуже хиталася в горщику, просто вивалювалася, у неї були ось такі повітряні корінчики. Я її зафіксувала, досипала домашнього ґрунту, і ось так вона виглядає на даний момент. Цвітоносик я їй, ну, вірніше, цвітіння магазину я їй зрізала до першої сплячої бруньки, і погляньте, вона пробуджує сплячу бруньку на нове цвітіння. Ось так. Бачите, інколи трапляються хороші сорти, але вигляд у них не дуже. Видно, що це, друзі, молоденька рослинка. Всього-навсього декілька листочків. Це ще не дуже така доросла орхідея, тому і стан у неї ось був такий слабкенький. Квітів на ній також було небагато. Хто забув або не знає, про яку саме орхідею йде мова, фото я постараюсь вставити, і ви одразу пригадаєте, про яку саме орхідею йде мова. Ось така красунечка. Зараз виглядає на даний момент вона ось так. Мені, якщо чесно, дуже подобається. А це, друзі, пам'ятаєте, я придбала орхідею також по оцінці, ось з такими набряками, із цвітоносиком з точки росту. Це орхідея під назвою Exotic Punch. І погляньте, у неї в моїх домашніх умовах вже з'явилася діточка. Зараз вам покажу детально. Ось така вже немаленька діточка. У неї залишився ось такий цвітоносик від магазинного цвітіння. Я ще, друзі, не знаю, як ця орхідея квітне в домашніх умовах, чи вона взагалі щедра на цвітіння, чи це таке ж цвітіння, як і у всіх великоквіткових стандартних орхідей, але те, що вона витворяє, мені вже подобається. Погляньте, кожна спляча брунька, вона активна, і мені здається, що там всюди будуть цвітоносики. Ну, можливо, буде 2 на 2, <laughs> можливо, будуть дві діточки, а два цвітоноси, ну, подивимось. Але, як кажуть, результати вражають. Ось така красунечка Exotic Punch. Ніколи не бійтеся купувати орхідеї цікавих сортів, у яких цвітоноси з точки росту. Вони дуже швидко в домашніх умовах, після хорошої адаптації, дуже швидко дають діточок. Діти потім виростають, у вас залишається здорова, хороша, велика материнська рослина, яка також може ще і квітнути, і дати ще не одну діточку, яку ви можете при нагоді виростити і, знову ж таки, як варіант, обмінятися на якийсь цікавий сорт.
А ось тут, друзі, погляньте, як гарно адаптувалася до нової посадки ось ця діточка білої орхідеї. Ось такі у неї тоненькі, довгі листочки, ось корінчики, які з'явилися новенькі від шиї, які ось так обіймають шматочки кори. Недавня зовсім посадка, але, як ми бачимо, орхідеї подобається. Також дочекаємося підходящого моменту, коли вона стане більш міцнішою, можливо, навіть випустить цвітоносик, потішить нас з вами своїм цвітінням. Можливо, комусь навіть сподобається цей сорт. До речі, він любить діткуватися. Я колись його купила за 50 гривень, також діточку, а це вже, мабуть, третя діточка, яку я знімаю із <laughs> тієї діточки. Бачите, листочки. Ось який був попередній і який новенький. В половину більший, бачите, за попередній. Ось так потихеньку вони ростуть, розвиваються. Хтось виходить активно з реанімації. Ну і, звісно, таким результатам я дуже і дуже радію. А є ще, друзі, у мене ось такі екземпляри. Це у мене Стеленбош. Також купувала її оцінкою, без коріння взагалі. Вона була без коріння, бачите, повна втрата кореневої. Ось тяжі. Ось так я її посадила. Втрата в неї, звісно, тургору, але пішов молоденький листочок, і самий нижній, так як вона з нього забирає сили, почала дана реанімашка відсушувати ось цей нижній листочок. За рахунок нього і тих сил, які в ньому накопичені, орхідея нарощує ось цей молоденький листочок. Ну, подивимося, що буде далі. Звісно, у мене є доросла орхідея сорту Стеленбош, який мені подарувала моя подружка Наталя. Стеленбош метелик. Подивимося, як він буде квітнути в домашніх умовах. Але ось ця реанімашка зовсім недавно випустила була три корінчики, які потім закуклилися і поки що не розвиваються. А там, бачите, зверху над корінчиками з'являється ще молоденький корінчик. Ну, подивимося, як буде далі. Вдасться мені її виходити, врятувати, значить, буде жити. Якщо ж ні, то, як кажуть, відправиться в Орхорай. Я зі своєї сторони буду робити все, що від мене залежить, і все, що в моїх силах, а вона вже як вирішить, так і буде. Але рука, <laughs> якщо чесно, не піднімається викинути її. Ви знаєте, що коли я бачу що орхідея показує бодай якісь ознаки на життя, <laughs> я продовжую боротись за якусь із ось таких реанімашок. Звісно, інколи руки опускаються, а коли там бачиш або листочок в активному рості, який з'являється, або якийсь такий бідненький маленький корінчик, який пробивається, все, у мене ніби відкривається друге дихання, і знову у мене просто виникає величезне бажання боротися за орхідею далі. Ну, а це вже, друзі, моя парфумерна фабрика. Якщо чесно, забула, хто це саме в мене, чи це Dusty Belle, чи, можливо, Diffusion. Ну, чесно, забула. Також була реанімашка без жодного корінчика. Ви це можете бачити по листочках, також кожен наступний більший за попередній. Так, я її полила, тому не дуже буде видно, але я вам постараюсь показати. Ось цей вже корінчик вона наростила в моїх домашніх умовах, він продовжує бути в активному рості. Ось тут також є корінчик, у якого пішло розгалудження, але поки що орхідея закуклила ось цей корінчик, і він поки що припинив свій ріст. Ось тут також, бачите, після поливу видно краще. Корінчик в активному рості і також в активному рості листочок. Після втрати кореневої, коли я відправила орхідею на реанімацію, у неї з'явилася, бачите, ось там діточка, але орхідея її ну, ніби заморозила. Ну, одним словом, припинився ріст цієї діточки і розвиток, але мама при цьому пішла в активний ріст. Я думаю, що це і на краще. Нехай краще мама відновлює свій стан, нехай активно нарощує листочки та корінчики і якнайшвидше вже порадує нас красивим своїм ароматним цвітінням, але в першу чергу нехай дана орхідея буде цілком здоровою, такою ж, як вчора ми бачили у відео орхідею Senshin, також серії «Парфумерна фабрика». Ви бачили, наскільки там красиве коріння, яка сама просто шикарна листова розеточка, ну і два цвітоноси. Це також дуже хороший результат. Ну і на закінчення, друзі, хочу показати вам дві орхідеї. Це два різні сорти. Це Бігліп Дженні, у якої була повна втрата корінчиків. Я відправила її на нарощення цих корінчиків, але при цьому у неї залишився ось такий цвітоносик, на якому вона пробуджує всі також сплячі бруньки.
І що, друзі, у такому випадку ми повинні зробити? Звісно, повторюсь, як завжди, хто слідкує активно за моїм каналом, ви вже чудово знаєте, що орхідеї, які у нас знаходяться на реанімації або у напівреанімаційному стані, у яких там, можливо, 2-3 корінчики, решта нам ці корінчики треба доростити. Доростити потрібно також листочки, або орхідея дуже слабка, у неї не досить таки задовільний стан. Але при цьому вона або випускає цвітоносик з пазухи, як ми це бачили на початку відео, або вона пробуджує нам цвітоноси із сплячих бруньок на зрізаному цвітоносі. В такому випадку ми просто беремо і зрізаємо ось ці всі цвітоноси. Можна, друзі, зробити наступне. Можна просто взяти і ці цвітоносики зламати ось таким чином. І при цьому ми збережемо ось цей цвітоносик, в ньому також залишаються поживні речовини. Дехто сперечається з цього приводу, але я помітила таку, скажімо так, тенденцію, що якщо цвітоносик не зрізати, якщо він залишається зеленим, то орхідея виходить із реанімації набагато швидше. Тому, друзі, я прийняла рішення, що я залишу орхідеї ось цей цвітоносик, але ось ці молоденькі цвітоносики, які з'явилися із сплячих бруньок, я зламаю. Все, два цвітоноси я зламала, нічого нам квітнути, нам потрібно нарощувати корінчики та листочки. Тут поки що нічого не бачу, хоча брунька ніби набухає, але якщо тут з'явиться також цвітоносик, на нього чекає та ж сама участь, що і на ці два також. Все. Від цвітоносів позбулися, повертаємо орхідею на своє місце і чекаємо на появу корінчиків. А це вже, друзі, наступна орхідея Манхеттен, у якої така ж сама ситуація, ну, трошки краще, тому що у неї йде в активний ріст новенький листочок, також у неї є новенькі корінчики від шиї, але у неї на зрізаному магазинному цвітоносі також з'являються цвітоноси із сплячих бруньок. Бачите, на всіх сплячих бруньках з'являються цвітоносики. Друзі, робимо те ж саме, що і з попередньою орхідеєю. Бачите? Просто ламаємо ось ці цвітоноси. Ну, тут поки що, думаю, нічого ламати. Коли орхідейка трошки краще підростить ось цей цвітоносик, я з ним зроблю те ж саме, що і з цим, який був трошки більший.
Ви пам'ятаєте, що цю орхідею мені також подарувала подружка Наталя. Вона придбала собі, також один екземплярчик придбала мені. Ось цей листочок вже з'явився в моїх домашніх умовах. Також росте молоденький, але все ж таки вона вирішила квітнути, що їй зараз просто протипоказано. Потрібно спочатку наростити гарні корінчики та листочки. Була також, друзі, часткова втрата тургору у цього листочка. Він вже, бачите, потихеньку відновлює свій тургор. Орхідея самостійно його тримає. А ось цей нижній поки що так і висить. Хоча і цей висів так само, як і цей. Але обов'язково, коли у орхідеї буде більше корінчиків, відповідно, і тургор до листочків повернеться. Ну от, друзі, всіх вже полила, протерла їм листочки, поставила на свої місця. І залишилося тільки тепер ось таким чином їх попшикати водичкою разом із нашим чудо-препаратом, хорошим дуже препаратом, який має назву Магнікур. Він їх буде захищати від різноманітних хвороб. І також цей препарат має хорошу стимулюючу дію. Тож, якщо у вас, можливо, є орхідеї, які довгий час сидять на одному місці, які не показують жодних результатів, ось цей препарат може гарно їх підштовхнути до активного росту. Ось, бачите, і все. Я не переживаю, в мене в будинку тепло через те, що я їх ось так щедро попшикала, що водичка може скотитися в пазухи листочків, як кажуть, так і заплановано. Але я чудово знаю, що потім орхідеї будуть себе дуже чудово почувати. У них буде більше сил на те, щоб випускати новенькі корінчики, новенькі листочки. Як я люблю говорити, це так само, як ми, коли хворіємо, коли у нас дуже мало сил, і коли ми приймаємо якісь хороші препарати та вітаміни, у нас одразу з'являється більше сил, і наша імунна система краще справляється із якимось захворюванням. Ось так, друзі, у мене пройшов полив і обробка магнікуром моїх красунь. До речі, у мене залишилося ще ось стільки водички із магнікуром, яку я витрачу на інші орхідеї. Дуже люблю ось такий спосіб, як я вже сказала на початку відео, і економія препарату, і Орхідеї також вчасно оброблені. І, до речі, метод оприскування корисний ще тим, що, наприклад, якщо ваші орхідеї зараз в даний час повільно просихають, але необхідно вносити якісь добрива або якісь препарати, то метод оприскування по листу з додаванням тих чи інших препаратів дуже навіть чудово виручає у цій ситуації. Тож, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, а потім вже пишного від них красивого цвітіння. А при можливості робіть так, щоб орхідеї ваші ніколи не хворіли. Користуйтеся всіма можливими способами, прислухайтеся до моїх порад, тому що ви знаєте, що ці орхідеї не я довела до такого стану, це навмисно придбані орхідеї в такому стані, цікавих сортів, які я хочу вилікувати, довести до хорошого результату. Вони вийшли з цієї реанімації, наростили хороші корінчики та листочки і вже були хорошими, повноцінними, здоровими рослинками, і щоб тішили нас красивим та здоровим цвітінням. Звісно, всі ці процеси відбуваються дуже повільно, але якщо набратися терпіння, то все обов'язково вийде. Все, друзі, на цьому точно все. Обов'язково ще почуємось та до зустрічі!